У липні дві тисячі двадцять другого року Оксана Нагорна з дітками переїхала з Нової Каховки у Славуту. Вдома переселенка займалася торгівлею продуктами харчування і у Славуті у листопаді дві тисячі двадцять другого року започаткувала такий самий бізнес. Зараз вона торгує м'ясом та рибою. Історія незламності Оксани Нагорної далі. Ходімо знайомитись. Пані Оксано, вітаємо вас. Раді з вами познайомитися.
Добрий день.
Ви з Нової Каховки на Херсонщині, так?
Так, з самої Нової Каховки.
А як опинилися у Славуті?
Е, ну, по- почалося повномасштабне вторгнення з перших часів. Вони вже восьмої ранку були вже, вже у нас на Каховської ГЕС. Ми з родини, тобто у мене двоє ді- діток, було сім місяців, прожили в окупації. Е, Там був бізнес. Ну, вирішили виїжджати, тому що майбутнє дітей тільки на Україні. Е, На той час донька вже вчилася в Запоріжжі медичному університеті. Е, Їй повинно було виповнитись вісімнадцять років. Це, значить, отримання м, паспорта. Вона категорично була проти, щоб отримати паспорт на російський. І ми вирішили виїжджати із дітьми, тому що треба вчитися і далі якось виживати.
Пані Оксано, виїжджали ви через Василівку чи через Василівку?
Так, через Василівку ми на Василівці ночували три дня, потім, по- поки, поки нас випустили, да.
Поки вас випустили?
І був дуже обшук був, перевіряли усі телефони, ноутбуки, тому що діти вчилися, ми везли з собою техніку. І випустили, звісно, було це впечатлення, коли ми заїхали на Запоріжжя, наш е, перевізник включив українські пісні. Ми зі слізами це все хотілося кожного воєнного обняти і розцілувати.
Угу. А у Славуті як опинилися? Були родичі?
Е, В Славуті ми опинилися, мій батько сам з Хмельницької області. Чуть-чуть ми по- пожили у родичів, а потім прийняли рішення, треба щось далі якось жити, продвигатися і далі строїть життя. І от відкрили далі опять бізнес, бо більше нічим не можемо займатися.
Такий, як був у Новій Каховці, чи абсолютно інший?
Е, Сам магазин у мене, у мене був в місті Каховка, це недалеко від Нової Каховки. Він, звісно, був набагато більший, цей магазин. Ну, а тут вже почали з маленького, тому що як, е, наскільки хватило коштів. І якось так. <laughs>
Селянська курочка вже коли у Славуті з'явилася?
Ну, з чебутарочки ми почали працювати, мабуть, вже як рік.
Е, От вони наші как би, основні постачальники. І плюс ми ще здесь торгуємо рибою, яка тут місцеві дуже полюбляють.
А в Каховці теж торгували продуктами харчування?
Тож, теж і риба, ну, у нас, звісно, була риба, ми возили з Генічеська, е, різноманітні були риби, там і креветка була наша азовська.
Угу.
Тут, звісно, вже ми не, не можемо цим торгувати.
Мамі допомагаєш з бізнесом?
Е, так.
А що ти саме робиш?
Ну, я буваю, ідеї даю якісь.
Наприклад?
Ну, наприклад, що треба е, якусь нову продукцію або ще щось. Я хочу вчитися на технолога.
Ого.
Е, хочу відкрити е, свою компанію в будущому.
У вас одні бізнесмени будуть в родині.
Так, так, бо він ще е, робив от зимою на свята, пробував робити домашню ковбасу сам самостійно, своїм рецептом. Тобто розробляв рецепт і робив. Це у нас асортимент риби. Тобто, ті, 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 що ми пропонуємо людям. І, і продукція чебутарочки у нас здесь. Ну, асортимент ми зразу знали, що буде і риба, і м'ясо буде.
Як тут в Славуті, як вас прийняли? Що було легко, що важко? Чи тяжко було адаптуватися взагалі на новому місці?
Е, тяж, чесно кажучи, тяжко адаптуватися. У, у мене досі, знаєте, крає серця і дуже болить за свою домівку, за своє місто. Кожен ранок я переглядаю всі месенджери, яка, що відбувається в місті у нас. Тому що багато родичів залишилося там, не в змозі були виїхати, хто по хворобі не може, хто залишить домівку не може. І у мене залишилась там вся нерухомість. Сюди я приїхала просто з віщами, речей і з дітьми. Ну так,
Що вам додало сили рухатися вперед?
діти. Саме головніше – це діти були, які, яких треба далі по життю вести. двадцять другого. В серпні я літом приїхала, в листопаді я вже відкрила тут потихонечку, давно, почали працювати.
Тобто це вже два з половиною роки.
Да, так, уже два з половиною роки ми працюємо.
Про масштабування не думаєте?
Думаємо, звісно, магазинчик дуже маленький. Е, І хочеться більше щось сюди завести, тому що більше хочеться асортименту увеличити, так, то,
Що хочете додати?
додати різноманітність риби. Угу. Тобто у нас кожну п'ятницю ми привозимо охолоджений лосось, який люди полюбляють. Залишилися пару стейків з лосося, тобто так же само і рулети. Асортимент, люди потихонечку привикають до нас, і ми до них привикли вже.
Ви вже вивчили ті смакові вподобання славутчан?
Так, вивчили. Дуже мені, знаєте, як спланувала, от е, вони тут полюбляють скумбрію. От на, у нас на югі как би, вона не настільки була обширна асортимент. І, і перший раз, коли прийшли до мене, спитали, дайте мені рябого оселедця, то я, звісно, не, не розуміла зразу, <laughs> що це таке. Ну, а потім вже я зрозуміла. Так же саме, якщо у нас тюлька, вона тюлька, тут у них мулька. Тобто, ну, вже привикли ми, є постійні клієнти, стараємося, щоб ціни були більш-менш приємними. Дуже багато у нас пенсіонерів, які скупляються. І от так стремим, стремимося йти вперед.
Що найбільше користується попитом? Що от розходиться, як гарячі пиріжки?
Знаєте, як би сказати, гаряче, от як день на день, от не скажеш. Буває таке, що курка йде, зараз сезон у нас шашликів, то їздять відпочивати, беруть шашлики. Коли буває на мангалі і рибу беруть дуже. Тобто сказати, щоб особо, у нас дуже смачний оселедець. У нас свій рецепт оселедця, який ми перевезли з Херсонщини. Да.
Ви самі маринуєте?
Е, так, у нас дуже вся вже Славута, і не тільки Славута, знає, що самий смачний оселедець у нас. Я думала, що літом він як-то вже не піде. А ні, йде, йде, да, і ми потихонечку все так і робимо.
Іде. Пані Оксано, тобто правильно розумію, бізнес буде розвиватися і в майбутньому ви будете масштабуватися теж у сфері торгівлі продуктами харчування.
Е, так, тут зараз поки, поки немає багато ще продукції, яка йшла зимою. Зимою багато йде салатів, морська капуста, моркву, ну, багато асортименту, якого ще зараз нема попиту на нього.
Які плани на найближче майбутнє?
Найближче майбутнє або будемо розширятися, далі працювати і підіймати нашу країну, вчити дітей, любити її, цінувати.
Пані Оксано, знаєте, можна було переїхати і чекати.
Ви не чекали, ви відразу почали щось робити.
Е, так, знаєте, якщо б багато знайомим, теж бізнесменів, які на, наші з міста, вони чекають, по сей день чекають. А гроші це така, воно ж уходять, їх, їх потрібно було кудись вкласти і далі розвиватися. Тому що е, житло я знімаю, з дітьми живу, за все треба платити, тому і от на, почали так от працювати.
В чому ваша формула стійкості?
Ну, у мене тільки мої діти ціль. І, і далі сподіваюся побачити всіх своїх рідних, сподіваюся на повернення, е, хоч одним глазком побачити рідний дім. Тому що кожен день, кожен, всі мислі у мене тільки там. Воно, ну, не відпускає мене, от чесно, це моя біль.
І це була історія стійкості Оксани Нагорної, переселенки з Нової Каховки Херсонської області. Отож, до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.